Десять найважливіших подій цього тижня в Ірпінській громаді. В Ірпені відзначили День Незалежності України. У центрі міста провели благодійний ярмарок, презентацію ветеранських бізнесів та концерт. На центральній площі Ірпеня продовжили алею пам'яті героїв. Тут встановили додаткові конструкції з портретами та іменами ще двадцяти трьох загиблих захисників України. Президент України Володимир Зеленський нагородив відому ірпінську борчиню, дворазову призерку Олімпійських ігор Ірину Коляденко та її тренера Володимира Яременка орденами за заслуги. Стали відомі імена лауреатів літературної премії Ірпеня за двадцять другий — двадцять третій роки. Ними стали п'ятеро авторів, кожен отримав по сто тисяч гривень. Ірпінські волонтери з'їздили на Курщину. Члени Ірпінського об'єднання «Незламні серця» завезли українським захисникам партію еф пі ві-дронів. В Ірпені вшанували пам'ять усіх героїв, які загинули в боротьбі за Україну. Мешканці запалили лампадки і поклали квіти на алеї героїв АТО та біля пам'ятника теробороні. До десятих роковин Іловайської трагедії в Ірпінській міській бібліотеці пройшла зустріч з автором книги «Війна, якої не було. Хроніка Іловайської трагедії» Романом Зіненком. Ірпінь отримав державну субвенцію чотирнадцять і чотири мільйони гривень на капітальний ремонт харчоблоку Ірпінського ліцею номер один. В Ірпені відновили останній поверх та дах будинку на десятій лінії чотири А. Проєкт відбудови ініціював фонд відновлення Ірпеня. Підтримали його одразу декілька організацій. Ірпінчанка Наталія Більська виборола срібло на конкурсі краси Miss World International двадцять двадцять чотири. Цьогорічні змагання проходили у Майамі, США. Більше читайте та дивіться на усіх платформах ITV.